Вітаю вас цього осіннього вечора на Херсонському телеканалі «Скіфія». Як всі ви добре знаєте, цими днями святкується День нашого міста, тож цілком логічно проявити патріотизм, і тому сьогоднішні мистецькі діалоги буде присвячено саме херсонським колективам. А якщо точніше, тим командам, які виступали на фестивалі «Крок у майбутнє» у різні роки. І, звичайно ж, на вас чекає багато призів. Тож розпочнемо із 2007 року. Саме тоді відбувся перший фестиваль «Крок у майбутнє». І того року на сцену вийшло три херсонських колективи «Їжаки сміються», «Паруса» та «Фабула». І найпершою взагалі в історії фестивалю із херсонських груп були «Їжаки сміються». І саме від них сьогодні пропоную вам приз – це листівка із автографами музикантів. Отож, як звуть вокаліста і автора усіх пісень цієї групи? Відповідайте на питання і обов'язково отримаєте приз. А зараз відео гурту «Їжаки сміються» на першому міжнародному фестивалі «Крок у майбутнє».
Come on! Тіраба! У хлопчика свято, зібрались родичі багато, у дівчинки свято, а музиканти так грали, розвалили всю хату. Весілля, весілля, гау-гау, весілля, весілля, гау-гау. Гості поприходили, дарували різні штуки, тільки за стіл сіли, а музиканти все поїли і попили. Гадюки, весілля, весілля, гау-гау, весілля, весілля, гау-гау. Хтось там їв, пив, під столом валявся, спав. Хтось там їв, пив, під столом валявся, спав. А хтось танцював, бур'єба, тіряпа, тіряпа. Трохи пострибайте, йо! Come on!
Прямо! Хтось там їв, пив, під столом валявся, спав. Хтось там їв, пив, під столом валявся, спав. А хтось там їв, пив, під столом валявся, спав. Хтось там їв, пив, під столом валявся, спав. А хтось танцював весіляв. Весілля, гау, гау. Весіляв. Весілля, гау, гау. Весіляв, весіляв.
Наступного 2008 року на фестивалі взяли участь вже 5 команд із Херсона: «Паруса», «Янсен Кокансен», «Істина Драйв», «Криголам» та «Фабула». Із колективів того року ми сьогодні приділимо трохи більше уваги «Парусам», бо саме від них в мене є приз – фото з автографами учасників групи. І спитати я у вас хочу, скільки разів цей колектив виступав на сцені в рамках фестивалю «Крок у майбутнє». Отож, шліть свої відповіді на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані, і прямо зараз фрагмент виступу групи «Паруса».
Над горизонтом из морей глаза подняли миллиард теней. Объяты гневом ветер и вода. Смерть стоит над этим, как всегда. Туда, где остается свод пустым, бегут, кто хочет быть живым. И в ожидании небеса молчат. Стихия, видимо, несет нам ад. Нет! Ничего! Что бросить ему вызов, победит! Ему все равно, кто ты и кто за тобой стоит. А что захочет, то оставит, что захочет, заберет. Берегись, берегись, тайфун идет! У него нет души, нет лица. Одно рычание и гигантская волна. В нем сердце всех природных сил. Богов сегодня кто-то разозлил. И души многих лягут на алтарь. Все обернется, как и встарь. Он наказанием служит для одних, освобождением же для других. Нет ничего, что бросить ему вызов, победит. Ему все равно, кто ты и кто за Тобой стоит. А что-то хочет, то оставит, что-то хочет, заберет. Берегись, берегись, тайфун идет! Тайфун уже здесь! Он здесь! Ой! Эй, нет! Ничего! Что бросив ему вызов победит! Ему все равно, кто ты и кто за тобой стоит! А что-то хочет, то оставит, что-то хочет, заберет! Берегись, берегись! Тайфун идет!
Наступного року, 2009-го, було проведено всеукраїнський фінал фестивалю «Крок у майбутнє» в місті Таврійськ, протягом якого визначали український колектив, що згодом мав виступити вже у Херсоні разом із всесвітньо відомими гуртами. Того року від Херсона гостем була херсонська команда «Криголам». І задля того, щоб отримати наш наступний приз, DVD-диск із другим кроком в майбутнє, треба відповісти на наступне питання, де було створено групу «Криголам». Підкажу, що це не місто Херсон, але все одно десь недалеко. Тож чекаю ваших відповідей і, звісно ж, відео гурту з фестивалю «Крок у майбутнє».
Wir wissen alle, du mein Gott. Wir wissen alle, dein Wunsch kommt. Wir wissen alle, hilfst du uns. Wir singen alle, hilf mit uns. Yeah!
Ich warte ein Geschenk.
Ich warte ein Geschenk.
Mein ganzes Leben immer.
Mein ganzes Leben immer.
Was schenke täglich uns?
Was schenke täglich uns?
Wir liegt Gott im Himmel.
Wir liegt Gott im Himmel.
Wissen, wissen alle, du mein Gott. Wissen, wissen alle, dein Gott. Wissen, wissen alle, hilfst du uns. Wir singen alle, hilf mit uns.
Dankeschön.
Mein Mein Gott, es liegt nicht schön.
Gott warte immer. Mein Gott, es liegt nicht schön.
Und freudig wird die Welt.
Und freudig wird die Welt.
Yeah! Yeah! Wissen, wissen alle, du mein Gott. Wissen, wissen alle, dein Gott. Wissen, wissen alle, hilfst du uns. Wir singen alle, sind mit uns.
Ja.
Wissen, wissen alle, du mein Gott. Wissen, wissen alle, dein Gott. Wissen, wissen alle, hilfst du uns. Wir singen alle, sind mit uns. Yeah! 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 Singen Sie mit uns.
Singen Sie mit uns.
Singen Sie mit uns.
Singen Sie mit uns, ja.
Singen Sie mit uns. Yeah! Wir singen alle.
Singen Sie mit uns.
Wir singen alle.
Singen Sie mit uns.
Wir singen alle.
Singen Sie mit uns.
Wir singen alle. Wir singen
2010 року всіх гостей фестивалю радували чотири херсонських гурти, до яких потрапили Wake Up, Янсен Кукансен, Ролікс і Фабула. І приз у нас буде від Янсен Кукансен. Це диски з автографами музикантів. Якщо ви мрієте отримати це видання, то для цього потрібно не так вже і багато. Як завжди, відповідайте першими на питання, шліть відповіді на електронну адресу, і якщо ви будете першим, то і отримаєте ось цей диск. Що ж, далі питання щодо Янсен Кукансен. Нещодавно цей колектив вирішив змінити своє звучання. Я хочу, щоб ви мені написали, як самі музиканти визначили свій новий стиль музики. І щоб вам краще думалось, далі фрагмент виступу Янсен Кукансен на фестивалі «Крок у майбутнє».
Я мріяв про велику любов, думав, кохання прийшло і відчував, як грає кров. Тебе шукав, тебе знайшов, але ти дивишся кіно, де все окей та very good, та все кохання проміж нами зламав цей клятий Голлівуд. Дупа Джонні Деппа, дупа Джонні Деппа, дупа Джонні Деппа, кохання нашого халепа, дупа Джонні Деппа, дупа Джонні Деппа, дупа Джонні Деппа, кохання нашого халепа. Я зрізав квіти в парку, всі для тебе, краля моя, але мене ти проміняла на голлівудського короля. Що з того, що його сідниці займають цілий екран, але ж я вище, ближче, краще, я реальний пацан. Дупа Джонні Деппа, дупа Джонні Деппа, дупа Джонні Деппа, кохання нашого халепа, дупа Джонні Деппа, дупа Джонні Деппа, дупа Джонні Деппа, кохання нашого халепа.
Кохання міцний будинок розвалюється, мов халупа, бо почуття найчастіші зруйнували голівудські дупи. Робити що мені без тебе? Не в змозі почути твій голос. Я вимушен був закохатися у Джулію Робертс. Дупа Джонні Деппа, дупа Джонні Деппа, дупа Джонні Деппа, кохання нашого халепа, дупа Джонні Деппа, дупа Джонні Деппа, дупа Джонні Деппа, кохання нашого халепа, дупа Бреда Піта, дупа Бреда Піта, дупа Бреда Піта, кохання наше є розбите, дупа Тома Круза, дупа Тома Круза, дупа Тома Круза, кохання нашого обуза. Ага, ага, кохання нашого обуза. Ага, ага, кохання нашого обуза. Дупа Бреда Піта, дупа Бреда Піта, дупа Бреда Піта, кохання наше є розбите, дупа Тома Круза, дупа Тома Круза, дупа Тома Круза, кохання нашого обуза.
Пропоную ще затриматись на 2010 році, коли на фестивалі «Крок у майбутнє» виступило кілька херсонських колективів. І ще одні яскраві хлопці, що заграли того року, гурт «Ролікс». Ви можете виграти ще один чудовий приз, якщо відповісте на моє питання. Це DVD-диск із третім кроком. Отже, в групи є певний символ, щось на кшталт амулету. Це кроляча мордочка, схожа на літеру О. Напишіть мені, що саме означає цей символ, і DVD-диск обов'язково стане вашим. Чекаю відповідей і далі Ролікс в нашій програмі.
Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати шматок, набридло довбати її без зупину, назустріч робити невдалий крок. Мої аргументи прийматись не будуть, навіщо треба поломане злити. На жаль, мій голос тепер не почують в таких Залишається бити. Всі кулачки підняли вгору! Кожен, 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 кожен! Кожен! Бий, бий! Бий! Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати шматок. Набридло довбати її без зупину, назустріч робити невдалий крок. Мої аргументи прийматись не будуть, навіщо треба було мене злити? На жаль, мій голос тепер не почують, в таких випадках залишається бити, бий, бий, мій сталевий кулак. Перетворися на кулю, запам'ятай цей смак, я не жалкую. Бий, бий, мій шалений кулак, перетворися на зброю, запам'ятай цей смак, я не жартую. Тримаючи серце відкритим, неможливо тримати зустрічний удар. Цей час почуваюся геть розбитим, під гострим прицілом розлючених хмар. Я на межі вже майже, нікому до решти слів не знайти. Мені все одно, хто перший з нас ляже, кому доведеться першим піти. Ти бий, бий, ти сталевий кулак, перетворися на кулю, запам'ятай цей смак, я не жалкую. Бий, бий, ти шалений кулак, перетворися на зброю, запам'ятай цей смак, я не жартую. А тепер давайте зробимо так. Усі, усі на підлогу, усі лягаємо. Лягаємо, присідаємо. Усі, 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 усі. Давай, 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 давай. Беру найгірше, бий, бий, твій сталевий кулак. Бий, бий, твій сталевий кулак, перетворися на кулю, запам'ятай цей смак, я не жалкую. Бий, бий, твій сталевий кулак, перетворися на кулю, запам'ятай цей смак, я не жартую. А ти бий, бий, твій сталевий кулак. Ти бий, бий, твій сталевий кулак. Ти бий, бий, твій сталевий кулак. А ти бий, бий, твій шалений кулак. Перед вами сьогодні грала група Rolex з міста Херсона. Дякую за вашу енергетику, за ваші голоси, за ваш позитив. Це була група Rolex і крок у майбутнє. Ні, ні. Бий, бий! Дякую, на все добре, побачимося.
Наступного 2011 року на сцені «Крокове майбутнє» наше місто представляла лише одна група – це Краймона з Генічеська. Хлопці хоч і хвилювались, але публіка сприйняла їх досить непогано, що є добре для дебюту на такій великій сцені для будь-якого колективу. Як це було, дивимося далі.
Я с тобой, я рядом. Больше слез не надо. Пусть придет к тебе весна. Пусть придет к тебе она. Пусть придет к тебе весна. Пусть придет к тебе она.
І наступні три колективи з Херсона «Паруса», «Янсен Кокансен» та «Фабула» виступили на минулорічному фестивалі «Крок у майбутнє». І зараз ви маєте можливість виграти приз від гурту «Фабула». Тут є автографи учасників цієї команди, тож єдине, що треба зробити – дати вірну відповідь і надіслати її на електронну адресу. Про гурт «Фабула» в мене таке питання. Яким відомим рекординговим лейблом було випущено ось цей альбом херсонського гурту? Пишіть мені свої думки з цього приводу, а поки фрагмент їх виступу на минулорічному «Кроку в майбутнє».
Trying to be better. I wish I get one more chance to turn this to romance and then we are still here all alone. Yeah! For you I travel to the moon and back, and we're getting closer. With you, I know all the wish come true. I know we'll be right to feel you by my side. We should know that I need you, baby. And almost every day, don't wanna waste life away. Oh, oh, yeah, trying to be better. I wish I get one more chance to turn this to romance and then we still live forever. If you know the reason which led to my ignorance, and I act like your friends, but I actually know who they are. Ай, Херсон! Oh! Ей, Херсон! Як вам наша нова пісня? О, ні! Як вам наша нова пісня, Херсон? And Anytime when you have feel under pressure, tell what you're waiting for. Gonna change your life this time and oh, just tell me I love you so. And take my hand. Time is changing now. Everything. Just believe in your dreams. Escaping despair, we're finding another way. How to feel, make it so real. Jump, jump, jump.
На цьому випуск мистецьких діалогів, присвячений херсонським рок-гуртам, учасникам фестивалю «Крок у майбутнє», завершено. Всі призи розіграно, і я вам обов'язково бажаю гарного настрою і чекаю нашої наступної зустрічі. Бувайте!